Нещодавно двері для своїх учасників відкрив одинадцятий міжрегіональний конкурс юних баяністів та акордеоністів імені Анатолія Білошицького. Конкурс було започатковано з двохтисячного року. Він проводиться один раз на два роки. До участі запрошуються учні музичних шкіл та шкіл мистецтв усіх областей України. Конкурс проводиться з метою подальшого розвитку національної школи гри на баяні акордеоні, виявлення творчих здібностей та підтримки обдарованих дітей, а також з метою вшанування пам'яті відомого українського композитора, баяніста, педагога Анатолія Білошицького.
Ми дійсно пишаємось тим, що така творча особистість, як Анатолій Білошицький, народився і зростав у нашому місті. <clears throat> Спочатку був учнем, а потім і викладачем нашої школи. І сьогодні в цій чудовій залі зібрались юні таланти, небайдужі до музичного мистецтва. Хочу побажати всім учасникам вдалого виступу, оптимізму, ну і в майбутньому творчих зростань.
Я від імені міської влади хотів би привітати вас з початком цього конкурсу. Переконаний в тому, що серед конкурсантів присутні ті, які продовжать великий шлях нашого славетного земляка Анатолія Білошицького, адже саме на таких конкурсах регіональних, на таких фестивалях відкривається в юних наших учнів, музикантів ота іскра Божа, талант.
Конкурс проводиться у трьох категоріях: молодша група з дев'яти до одинадцяти років, середня група з дванадцяти до тринадцяти років і старша група з чотирнадцяти до п'ятнадцяти років. У перерві у нас була можливість поспілкуватися з учасниками конкурсу. Ти перший раз береш участь у такому конкурсі?
Да. Перший.
Чому саме вирішив взяти участь в цьому конкурсі?
Я захотів брати в цьому, в цьому році участь, тому що мій дід грає на баяні. І я теж хочу навчитися.
А дід дуже, дуже гарно грає на баяні, да?
Да.
Не страшно тобі?
Ні. Ну, не знаю, як буде, коли на сцену вийду.
Да. Ну, ми тобі бажаємо успіху.
Спасибо.
Чому саме захотіла брати участь?
Ну, мені якось вчитель так порадив, що я там гарно граю на баяні, і що лучше краще брати, брати участь у конкурсі.
Чому саме обрала баян?
Ну, мій дід грає на баяні, і мені якось він до душі.
Для чого тобі в житті баян, наприклад?
Ну, наприклад, якщо я не зможу обрати якусь іншу професію, то піду там вчителем, наприклад, баяну.
Це участь в таких конкурсах. Для чого вони?
Ну, для того, щоб світ пізнав добрих музикантів, щоб взагалі Україна почула, щоб розвивалися дуже добрі люди, які їздили свій рідний край захищати, що вони, ну, що іменно в цьому краї є якийсь музикант взагалі.
Талановиті, так?
Да.
Це було справжнє свято музики. Кожен отримав задоволення як від почутих мелодій, так і від виступів конкурсантів. Хочеться відзначити, що юні коростенські учасники достойно представили наше місто на цьому конкурсі.